Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні чистий четверг, і до мене е, в гості завітала пані Лідія. Ось вона власною персоною.
Добрий день усім.
Ось привезла мені,
Та я ж не така медійна персона, ви, може, вже мене показали, то й годі.
е, привезла е, ліки.
Все, все вже гарно видно.
Так, е, і, а головне оселедець.
Оселедець, червону рибку.
У мене тут усе на голові оселедець, і вона ще привезла дідові оселедець. Так.
Так, щось там щось.
І я тут чекаю на сеанс опромінення.
Водорослі ще я привезла.
Ну, поки що тут сидимо тут у цій клініці. Як бачите, це така клініка. Так, там воно зараз покажу. Нехай ці плавають тут, ось, бачите, у ставочку. Плавають отакі риби. Риби. Ну, бабка моя каже, що вчора їх було більше, сьогодні менше. Е, можливо, коти поїли, я не знаю.
За ніч.
Ну, каже, півтори штуки не вистачає.
Може, хто закусив?
Так що, так що я вдячний за допомогу. Серега, Ватка Рус, Сергій Іванович.
Так, це, це ватка рус.
<laughs> Дякую. Тобі вітання. От, я прийду, викладу на YouTube. І зараз йду на процедуру, ну не знаю, там. Я хотів, щоб мене на тій шарманці, щоб мене сфотали, ну не пускають туди. Там кладуть отако вперед ногами чи назад ногами.
<laughs> Це як вийде, коли чи як? Під настрій.
Опромінюють, опромінюють, випромінюють. Ніякого відчуття немає, десять сеансів, там щось порядка по п'ятнадцять хвилин. Нічого, тіло нічого не відчуває, що воно там, які процеси йдуть, ті промені, які вони ті промені, альфа, бета, гамма, я не радіолог, не знаю. Ну, якісь такі йдуть промені, покращення вже відчуваю. Так, став на дівчат поглядати частіше, на красивих.
Ну.
Так, ось о, наша бабушка.
Бабушка. Ні, не бабушка.
Ну, так ми її ось покажемо.
Бабка.
О, бачите, вона махає.
Да. Бабка не осталась не покрашена і не, не підстрижена.
Так що всім, усім Вітання і, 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 і.
Давайте я ближче до вас, щоб ви ж попадали.
Ну, я коли вийду після цієї процедури, ми ще продовжимо відео. Так.
Ще маленько заснімаю.
Е, так, там е, Лідія приїхала на якийсь такий електро <laughs> каталки. Так, добре.
На бричці я приїхала.
Так. Ну що, поки що стоп машина.